Привіт, я тут археологією займаюсь. Цікаво, наскільки великі ці руїни? От вам було цікаво подивитися на їх первісний вигляд? О, мені також. Ну, треба спочатку розібрати ці руїни, так скажемо, заглянути у кожну щелину, винюхати кожну дірку, як той пес бродячий. Вау, виглядає містично. Цікаво, хто тут жив, які в них були звичаї. Можливо, знайдемо щось цікаве. Знаєте, щось знайшов. Пластини, шаблони, глечники – це все допоможе зрозуміти їх культуру. І чуєте, чуєте, з яйця хтось почав вилуплятися. Цікаво, хто з нього вийде, щось типу страшного, старовинного, темного демона. Або просто якийсь буйвол шестероногий. Так, і що ж мені робити? А що робити? Треба брати руки в ноги і швидесенько конструювати ціле місто, поки всі блоки не розсипались на простий пил. Я Флейк, і по назві відео ви вже зрозуміли, що ми будемо робити реконструкцію старовинних стежок. Що ж, давайте почнемо. Ви вже бачите реконструйовані структури руїн, тож нам залишається лише поставити хатинки так, щоб це виглядало гарно, а саме головне, як з данжу в Майнкрафті. Починаємо ми з входу, як не дивно. Я зробив його у вигляді вежі. В цілому вежа і дає нам знайти руїни. Так як наші предки робили хатинки дуже близько друг з другом, я вирішив не покидати цієї задумки та почав будувати все приблизно близько. Тобто раз хатинка, два хатинка і так по порядку. Продовжуємо будувати, зробив праворуч ще одну вежу, а ліворуч хатинку, чи навіть просто кімнатку, яка буде виводити на відразу дві вулиці. Про кожну деталь я не буду говорити, бо буде дуже довге відео. Краще розкажу, для кого чи для чого будинки робились. Ну от, наприклад, це, я думаю, елітний дім міг би використовувати коваль, а цей будинок був ніби ферма. А поки я розмовляю сам з собою, нагадаю, що ви можете підписатися і поставити вподобайку прямо зараз. А це ще інвар. При поєднанні всього цього ми отримуємо це місто. З вами був Флейк, до зустрічі у нових відео. Добре, добре, жартую. Я поведу його на соковитому. Соковитий – це той сервер, в якому круті, бомбезні, творчі, досвідчені ютубери та стрімери. І я. Тож заходимо на сервер і починаємо творити. Першим ділом треба знайти територію, де буде все це відбуватися. Дивимось на карту і бачимо таку ситуацію. Треба вибрати рівнину та щоб не було ну дуже далеко від спавну. Ось ця територія може підійти.
Почав вирівнювати територію, але поки я бігав собі речі шукав, я знайшов поблизу дому ще кращу територію, більш-менш рівнина, а також найголовніше, тут є стародавні руїни, які в подальшому мені знадобляться. Вже вдруге починаємо вирівнювати територію, до речі, ось скільки у мене вийшло берез. Ух, треба трохи перепочити від цієї всієї плутанини. Ой, а як це я потрапив в енд? В цілому неважливо, хоча ні, ні, це був кібермув, але я трохи прорахувався. А що у нас далі по плану? М-м, збирати ресурси для музею, чи реконструкції, чи побудови міста. Напишіть у коментарях, як на вашу думку це потрібно називати. Та досить вже потякати, що там по ресурсам? А, так-так, що там по ресурсам? Йоси боси, ось такі ресурси потрібно зібрати. Тут десять тисяч блоків. Ну, до роботи. Але так як я не люблю добувати ресурси вручну, я побудую деякі ферми. Тож, що треба робити? Правильно, вмикати стрім і будувати їх. Ви не знаєте, що я стрімлю? Так, щось ви мене погано знаєте. Ану негайно підписалися на мій Twitch та Telegram. Я слідкую за тобою. Що ж, продовжуємо. Першу ферму, котру ми зробили на стрімі, була така полуавтоматична ферма багна. Звісно, не з першого разу все вийшло, але в кінці кінців все працювало. До речі, ось що буває, коли ви залишили гравця в АФК і забули дати йому блоки. В моєму випадку закінчилась земля. Другий механізм – це ферма глини. Вона працює на тому, що ми спочатку робимо ту ж саму ферму багна, але не ламаємо багно, а віддвигаємо поршнями. Потім він йде такими сходами, а під сходами є капельники, які роблять сухим багно. Та воно перероблюється у глину. Ну і в кінці кінців це все підривається Т Н Т. Ще я зробив автопічку, але то таке, для звіту. Так, ну наче всі ферми побудовані, тож можемо далі збирати ресурси, але перед цим треба зробити маяк. У моєму випадку нічого складного, пішов на спаун і купив голови візера, призвав, вбив і от тобі вже готовий маяк. Першим на черзі у нас йде лимпач, він, якщо ви забули, крафтиться з багна і пшениці. Тут нам і треба ферма багна, також пшениця. Я завжди, коли ходжу по селам, збираю пшеницю, тому пшениці у мене вдосталь. А якщо не хватить, то візьму на ось ці величезні ферми рісета. А поки я крафчу лимпач, напишіть коментар від семи слів, щоб український YouTube розвивався швидше і ефективніше. Дякую. А зараз ви бачите аномалію соковитого, ходячі червоні очі.
Пам'ятаєте ту автопічку? Так ось, я захотів зробити паливо з бамбуку, але щось пішло не так і, як неочікувано, цього було замало. Взагалі концепт був в тому, що по воді бамбук відразу йде в пічки. Але так як продуктивності було мало, я просто залишив його в скринях і час від часу брав велику кількість і закидував у воронку. Так, ну що, далі на черзі у нас цегла. На фермі глини вже була глина, тож залишається лише заправити її у пічки і чекати. Чекати довго не довелось, тому що палива було мало. На той час я ще не зрубав частку ліса, а чимось палити треба. Тож, поки переплавлялось, я ростив смереку і використовував її як паливо. Цегла готова. Тепер я вирішив підготовлювати весь барвник, який мені треба був для кераміки. Білий, червоний, синій, світло-сірий, бірюзовий, помаранчевий. В цілому всі добував сам, але кактус для зеленого барвника купив у Рісена. Час прийшов до самої кераміки, тож, спросивши координати пустих земель та прийшовши туди з маяком, я почав дуже багато копати кераміки. Блок за блоком, стак за стаком, і я добув потрібну кількість і пішов додому. Дякую тим, хто провів дорогу до спавну через пекло. Почав фарбувати кераміку: біла, червона, синя, помаранчева, світло-сіра, бірюзова і сіра кераміка. Фух, треба перепочити, піду на спавн. О, Хайбрик йде з потомкічем. Привіт, як справи?
Отримуєте від нас обладнання, ви, ви отримуєте від нас допомогу в тому, що вам треба, коротше. Ну, а ми від вас отримуємо допомогу в <clears throat> вендетті проти порушників.
Ось так я і став членом З С С, друзі мої. Ха-ха-ха, ой, напридумав тут цей флейк. Ну коротше, по-перше, хто взагалі відпочиває на спавні? Правильно, ніхто. Я туди йшов, бо пан Хайбрик сказав, що під судом можу взяти землю, а земля мені потрібна була задля вирівнювання території. Тож, коли я туди прийшов, Хайбрик з Потомкічем запропонували мені стати членом З С С. Я погодився і розказав, що та як.
Ну, і на спавні, якщо бачиш, як щось е, там хрень якась побудована, можна вносити її на. О, пішло. пис- хо- м, Хочеш квартиру ми тобі виділимо?
Mm, ну, давай.
Значить, ця будівля виконана в конструктивізмі. Це не панелька, це справжній конструктивізм. Правда, вона трошечки пошарпана, старенька така. Але в З С С немає поки що бюджету на більш кращі варіанти. Тому е, отакі у нас апартаменти.
Розумію.
От. <laughs>
Так, заходьте. Квартира номер один. В принципі, розкішні апартаменти, дві кімнати, кухонька невеличкий, санвузол.
Ого.
Я подавився.
Дуже невеличкий.
Е, тут, е, значить, е, ну, типу, якщо ти любиш, якщо ти е, не соціопат, якщо ти людина, котра любить спілкування, в принципі, можна з відвідувачами поспілкуватись. А потім є ліжечко, так, ще декілька віконечок, невеличкий такий терасочка така.
А потім є он тут стіл, можна сюди с- комп'ютер собі поставити, картина, котру хтось, шафа. А, людина в шафі ховається, чо не голій?
Третій — це кабінет З С С.
Е, Сидять е, поважні люди, виписують справочки щодо використання землі, земельного фонду нашої, е, нашого серверу. Е, Тут можна побачити нашого е, головного архітектора. Він за ці, е, за- оцінює будівлі і е, видає дозволи на будівництво. Далі йде Фелес, е, спеціаліст е, по техніці безпеці. С- Ну, напевно, він там перевіряє якусь будівлю зараз, на робочому місці його нема. Коли ваша будівля вже зроблена, він проводить інспекцію і перевіряє на е, безпеку, в принципі, там, що не пожежа не виникне, там, що сигналізація у вас є, там, що миші не повзають і так далі. І потім тут є мій стіл.
Мгм.
Е, коротше, я дивлюсь на список документів, котрі вам предоставляють ці два вельмишановних пана, і <clears throat> роблю е, висновки цього. І ось ще одна квартирка. В принципі, це такі люкс-апартаменти. Тут вже є стільчик на балконі, тераска, звісно, трошки поменше, трошки скромніше, але тут дивіться, який робочий стіл з видом на <clears throat> будівлю магазину Олімпи та Фелоса, е, або можна це назвати офісом OnlyFans в стилі кіберпанк. Все, вітаю вас в лавах З С З С С.
І навіть видали мені квартиру. І ось так вже я став членом земельної служби Соковитого. Але мені все одно перший варіант більше подобається. Залишилась остання річ, без якої не передати природу старовинних часів. Це квіти-смолоскипники та глечники. Вони ж в свою чергу отримуються з нюхачей, а саме нюхачі винюхують насіння цих квіток і далі вже можна посадити в нашу клумбу. Тож я пішов шукати яйця нюхачей. Перше яйце знайшов за хвилин тридцять, ну і друге через двадцять. Ресурсів для збору залишилось по дрібницям, то я їх швидко й зібрав. Прийшов час будувати наше місто, зараз це виглядає приблизно ось так. Через деякий час у нас готовий тераформінг, не зважайте на ці дири, на місці них будуть будинки. Що ж, час проводити дороги. Камінь тик-тик-тик-тик, і ось вже все готово. Ой, я задовбався щось говорити, дивіться, як на рівному місці підіймаються дома під музичку.
О, хай Бог милує, все готово. Чи не все? Пам'ятаєте старовинні залишки, котрі знаходяться поруч реконструкції? Я їх повністю викопаю і зроблю оглядову кімнату для того, щоб люди, які прийшли у музей, побачили, як взагалі воно виглядає без реконструкції. Тож до діла. Щось тут дуже темно, треба виправляти. Не знаю чому, але на реплей-моді я назвав це катакомби. Мгм. Хоча, враховуючи, що тут будуть робити з морквою, то ух, можна і так назвати. Вас теж тут щось набридає. Я про оцей андезит, діорит, граніт. Треба все замінювати на камінь. Ну і що виходить? Все готово. Так, так, почекайте, треба ж запросити людей на цю подію. Все ж таки не зря я це все робив. І ось така реконструкція у мене вийшла. Ах. Коротше, в самому кінці розповіді у мене вимикається світло. Запис видаляється, і добре, що вельмишановний Хайберг в той час записував відео, тож цю екскурсію ви будете бачити від його лиця.
П- Подивіться, коротше, це істукан, він дуже ахіревший в нього погляд, він накурився махар- марихуани, в нього є капелюх.
Це, це Хайбер, коли бачить, скільки йому будувати.
О!
О,
Я, типу, курю, та? Ну, горить сигара у мене.
а то, то, то носик припудрив він собі.
<laughs> А, вогнем, та.
Так.
Файно палає.
Гончарство, вони займались гончарством. Тут ви бачите ці глечики. Ну, якщо підпалити, так. Це так воно і працювало.
Я їх обжарюю.
Йдемо далі.
Sorry, Флейк, продовжуй.
Церква, ну, церква є. Все добре.
О, а де, а де Фелес? Треба, щоб посвятив. Морквою приймаєте?
Та, та, та. Три штучки мені, будь ласка.
Тримаєте. Ой, підожди. Ой, я його всосав кудись.
Жах, смокче моркву.
<laughs>
Ну ти, конечно.
А, а ця церква це прям, чуваки, це прям, можна сказати, майже копія тої, що в жителів звичайних є, селянів.
Опа.
Ну, так, так.
Так.
Вона прям дуже схожа.
Підходь до мене. Підходь до мене.
Та й оця драбина з башнею.
А, ага.
Підходь, підходь, підходь. Що хочеш, щоб тобі відпустили?
О.
Що, що
Як ви так
Вірю, вірю.
тебе.
можете? Я головний!
What the fuck?
Я
Повірили.
Мучає.
головний звідси.
Що мучає? Геморой?
Ой. <laughs> А як ти дізнався? Не поняв.
Звідси.
Зараз.
<laughs> Ладно. Е, та.
Браво! Браво!
Так.
Шановний Потомкіч, а ви чого тут знаходитесь, а?
Е,
А, я тобі відпускаю все.
На моєму місці.
Йди з миром.
дякую. Дякую.
Наступний.
Потомкіч, вам буде за- заборонено входити в мою церкву.
<clears throat> Пане Потомкіч.
Фелес, тебе щось з голосом, типу, ну там йди меду поїж, я не знаю, там, типу, йди там водички попий, горлишко
Ну захворів, ну не встаю.
Чай з лимончиком.
прополощи.
Па...
Що вам відпустити, пане?
У мене залежність від динаміту. Люблю підривати, нічого не можу з собою робити. Священник зламався.
Все, відпустив.
<laughs> Пустив.
Ну все, короче, моя зміна закінчилась, треба діточок піти чай попити, до побачення.
Туди. Туди.
Чому я тут сиджу?
<laughs> Ви однаково.
Дивіться, бачите, я пішов. Опа!
Та
Я
Ну, магія,
fuck.
з'явився.
магія. За це і бан можна отримати.
Це не, це не священник, це чорний маг. Бийте його! Бийте! Це чорний маг!
Е, в музеї і бійка буває.
А, а ми, а ми не будемо вступати в цей бій.
Все, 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 досить, досить.
Так, все. Вівчар.
Два барана — це сила.
Так.
Ось так виглядає його робоче місце.
А це що, труна?
<laughs> Ні, не труна, а, а стіл.
Тут вівця закопана.
<laughs> Окей.
Ні, мені здається, можливо, це морг. Тут патологоанатом працював.
<laughs>
Ось, дивіться, ось, ось, <laughs> лежить, коротше, давайте розділувати.
Е, Тіло, давайте.
Доставайте скальпель.
Е.
На три, два.
А щось, щось не працює. О, <laughs>
Ой.
Все здорово.
<laughs> Типа.
а хто, хто такий сильний, хто трупа скинув з цього, з цього?
Я. <laughs> У діда сила ще є.
Жах.
Ну, діда, важка рука, важка рука.
Ой. <laughs>
Так, діда, не так треба, ну, типу, встав, там, проверни, там.
А.
Жах.
Щас. Ой.
Діда, ти не той меч встав.
<laughs> Давайте сокирою тоді. Ой. Нормально.
Його треба воскресити, треба тотем збити, щоб він е, воскресився. Так. Ура!
Ой, ой. Нічого собі.
Воскрес! Медицина. Все-таки хороша
Ура!
Клас.
медицина була в ті часи.
О, нюхач, дивіться. Е, рідкісна тварина. Треба її берегти. То вимре і не буде нас нюхачів.
Е, жах.
Ну все, йдемо без нього.
Квітки.
Та почекайте, дайте
А.
Най ламає, все, пішли.
зняти.
Так, нормально. Картограф. А, в нього тут високі такі дома, щоб все бачити.
О. Угу.
Ти як щось
Так.
Це, так розумію, ти надихався
побачиш, до речі, звідси, ні.
<laughs> Ну, він бачив.
селяниками?
Тому що ти не картограф.
І...
Ось так.
Капець.
Хто це? Ти фермер.
Це фермер, просто фермер, так.
Ніфіга сі фермера, в яку.
Ого, він
Ніфіга сі в нього
Ні, ну
Він фермер.
ферма.
багатий.
фермери іздавні багаті
Офігеть.
Ну, так.
були, що сказати. А вівцю забив, сина на навчання відправив, все.
Залазьте, поплавимося разом. <laughs> Джакузі чисто.
Давай.
Заливайте і закриваємо його. Туда.
Ага.
М, як гарно.
Зараз помру, блядь! А, фу, фу. У мене там это, цього.
Молодці, молодці.
А в мене питання, навіщо тут...
Каменяр.
Е, по, питання, питання, навіщо тут драбина
Так.
Ой!
і отут драбина?
Я випав. <laughs>
А який сенс від цього?
Ну, так захотіли, так
Прикол.
А
Протяг чисто.
захотіли.
ще дивись, дивись.
Петрик, е, як архітектор, поясни?
Морква. Морква.
Ну, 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 ну.
Морква, йди сюди. От ще драбина.
Архітектор, я думаю, вже не живий.
Ну, алло, а нафіга? Ну, типу, алло.
Ну, дивись. В одну отут підіймаєшся, коли в тебе цей, щось важке в руках. Там підіймаються жінки, тут чоловіки, все.
А тут що, не бінарні люди?
А, а гендерів е, там з цих цих е, нових ще не придумали тоді.
А, а що, а тут не бінарні проходять?
Анекдот?
Угу.
Зброяр.
Що тичеш? Що? Щось не подобається?
Хто кричить?
Я зараз покричу. Що звідси? Білетик є?
А, ага. Ну, все одно файно реф- е, зробив реставрацію. Подобається.
Гарно, гарно, гарно.
Дякую.
Угу.
Ну і в цілому це все. Але, але, не все трохи.
Круто. Угу.
А, йдемо, а, так, тут
Все, але не все. Короче, ви повинні мені віддати.
Кірка.
О, це оригінальні
сюди.
О, ніхуя.
Це так, це оригінал, а, тобто, а, ну, якраз ці руїни без реставрації.
розкопки. Вау.
А, там
Дуже
Там нічого
в
сили.
цікавого нема, <laughs> не лізьте.
А.
Так, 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 не лізь. То трохи пізніше.
<laughs> Окей. Ага.
Ну, <laughs> або так, або так.
Ага, він. Він. <laughs>
А.
Та.
Кому ті проходи треба?
А, і в цілому все.
Угу.
А, також невеличкий, що ви робите?
Жах. Який жах. Ой.
Та він стріляє по мені.
Туда того тотемного магната.
Я в тебе виграв, а ти мене купа.
<laughs>
Також від заклада кожному по яйцю нюхача, того самого, що вам нюхали.
У.
Але у мене
О, це моє, це моє!
До речі, Флейк, я прийшов. Я прийшов від імені двох людей з цього.
Бачите, бачите, я в мене в єдиного, котрого не було такого досягнення.
Е,
Скрещу свого нюхача з кимось. З ким?
Плюс.
Давай цього. Е, Хр- Христос воскрес.
<laughs> Зараз розіб'ю.
<laughs> Воістину воскрес. Ну, мені подобається цей стиль, типу він такий колоритний весь, такий цікавий.
Як люди з Волині.
Незвичайний. Так.
Колоритні.
<laughs>
Мінус світло, ну вчасно.
Ось так і проминуло будівництво цього музею. До речі, музею та й в цілому серверу не було б, якщо не підтримка любимого Ілмена. Я бажаю вам вдачі, а я пішов далі досліджувати Майнкрафт.